Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні відео про моїх кроликів, які появились на світ в ось цій старій металевій клітці з дерев'яною дубовою підлогою, в якій є шпаринки. Ви завітали на канал Сільська Скарбничка. Поїхали! Ось моя перша кроличка Пейзо, в якої перший окрол був невдалий. Вона з'їла і розкидала своїх кроленят. Але завдяки вашим порадам другий окрол був вдалим. А це біленька каліфорнійка Квазі. Назви цим кроликам давали діти, а брали з мультфільму «Октонавти». У неї теж перший окрол був невдалий. Вона розкидала своїх кроленят. Отже, цих двох самок знову спарував з надією таки отримати перших кроленят. Годую своїх кроликів сіном, водою, зерносумішю, в яку входить ячмінь, пшениця і кукурудза. Ці корми є доступними для самок завжди, плюс підстилка з соломи, яку вони теж гризуть. А через місяць після спаровування чорна кроличка Пейзо надерла пуху, зробила гніздо найкраз біля дверей. Минулого разу на тому місці стояла годівниця з поїлкою, які я змістив в правий кут. А вона минулого разу кожного разу їх сама відсовувала. І я не міг здогадатися, для чого вона це робить. Значить, їй сподобалось це місце, щоб народити мені кроленят. Ще поверх пуху накрила кроленят соломою і сіном. Також на другий день після окролу рекомендується забрати кролицю або відгородити її від кроленят, але дуже обережно, тому що кролиця після окролу досить агресивна і може не підпускати вас до кроленят. Далі необхідно перевірити гніздо і акуратно оглянути малюків, видалити мертвонароджених і поміняти підстилку, якщо вона мокра. У цей період дуже важливо забезпечити сприятливі умови для матусі, щоб вона могла подбати про малюків. Спокій – це одне з найважливіших умов по догляду за кролицею. Кролики дуже чутливі до стресів і можуть відмовитися від дитинчат, якщо будуть відчувати якусь небезпеку. Тому потрібно уберегти тварину від стресів, забезпечити тишину і спокій, як матусі, так і її малюкам.
Ще дуже важлива і обов'язкова умова – це чиста вода під час кітності та після окролу, тому що кролиця відчуває спрагу. Ось так виглядають кролики на п'ятий день після народження. Скрутились калачиком і лежать один на одному. А такі вони у сім днів. Зверніть увагу, на них уже є маленька шерсть і вони ще сліпі. Кожного разу, як тільки я відкриваю двері в клітці, кроличка тут як тут, і постійно мене і кроленят обнюхує. Далі повинен бути правильний раціон харчування. Це є запорука здоров'я кролиці, від якого залежить кількість і якість молока. А це каліфорнійка Квазі знову привела мертвонароджених кроленят. Третього шансу, звісно, я їй не дам. А ось посилання у верхньому правому куті вашого екрану. Смачний рецепт, як приготувати запеченого кролика. А моїм чорненьким кроленяткам уже п'ятнадцять днів.
Одне саме сміливе чи саме голодне вискочило з гнізда і бігає по клітці у пошуках їжі. Решта кроленяток сидять у гнізді, гріються, притулившись один до одного. Зверніть увагу, що очки в п'ятнадцять днів у них вже відкриті, і вони можуть роздивитися навколишній світ. Погляньте на них, які вони милі та пухнасті клубочки. А ось так наші кроленята виглядають у тридцять днів. Уже всі весело та завзято стрибають по клітці. Їх потрібно поступово привчати до нормальних кормів. А саме сіно, зерно, також зелені корми. Їжа для кроленят повинна бути високої якості. Якщо даєте траву, переконайтесь, що вона не оброблялась пестицидами. Сіно потрібно давати добре просушене, без гнилі і плісняви. Ну і, звичайно, чиста вода. Також потрібно слідкувати, щоб у клітці було чисто. Від раціону та умов утримання самки залежать її репродуктивні можливості. Для того, щоб розведення кролів було більш продуктивним, піклуйтеся про ваших вихованців. Піклуйтеся про ваших вихованців завжди і забезпечте їм сприятливі умови утримання. А вже у наступному відео ви зможете переглянути, які клітки я зробив для своїх кроликів і які ще кролики появились у моєму господарстві. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підпишіться на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!